Дякую, що прийшли сьогодні, командо, і дали мені ще один шанс. Це багато що значить.
О, подивіться на нас. В милій однаковій формі, правда ж?
Слухайте, я знаю, це ще один вид фізичної активності, але ми з Річардом подумали, що це піде на користь команді.
І це трохи весело. Ну ж бо, усміхніться. Так.
Отже, хочу наголосити, що сьогодні мова йде про швидкість, витривалість, силу. Я буду лідером, піднімаймося і йдемо, виб'ємо з них лайно, рознесемо їх. Пам'ятайте, як почуєте звук рогу, це початок гри. Веселіться, але будьте обережними. Я сьогодні так пишаюся тобою, Коліне. Ти зробив усе дуже добре, дуже добре. Це має справді гарно спрацювати. Я найкращий тренер! Найкращий тренер у світі! Трохи зависоко, господи.
Що ти.
Гаразд, то який план, Джонні?
План піти в наступ.
Думаєш, це розумно? Пейнтбол дає багато досвіду для команди Team Fortress два.
Немає значення. У нас є спад, що прицільно стріляє. Це найбільш упевнена людина зі зброєю.
Не знаю, чи то я обмочився, чи сів у калюжу. Це не калюжа.
Щоб ти не вирішив, добре, Джонні.
Зачекайте. Де Конор? Щоб тебе, Коноре!
Він самотній вовк. Нагадує рядового Майлса. Історії, якими ми ділилися. Проблеми, які вирішували разом. Боже.
Гаразд. Ем, слухайте, ми маємо щось робити з Конором. То у тебе є якийсь план, Джонні?
Як щодо того, аби я зі Спадом обійшли противника з флангу і потім атакували. І поговорили про дещо, що я казала.
Ні, усе добре. Нехай мене краще застрелять справжні друзі.
Це тому, що
Ти обрав мене.
як незручно.
Гаразд, слухайте. Я думаю.
Ні! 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 О, чорт! О, чорт, ну все! Підсмажимо їх, друзі!
Ти геній. Ти геній! О, ще й який абсолютно! Тренер року! Тренер року! Ти геній!
Джонні, якщо ти весь такий з себе лідер, то будь ним! Скажи нам, що нам робити!
Я думаю, гаразд, я думаю. Що нам робити, Джонні? Кажу ж, я думаю.
Вони не знають.
Що?
Вони не знають, що в нас немає куль. У мене є ідея.
Піджей, що ти робиш?
Рятую ваші дупи!
Що? І що нам робити з цим мотлохом? Треба кулі знайти, а не хапати мотлох і бігти бозна куди.
Годі трындіти й допоможи мені!
Гаразд. Добре, що ми робимо, Піджей?
Ти будеш танком.
От, чорт!
Ми не можемо стріляти по них. Тоді от що ми робитимемо.
Заб'ємо до смерті їх же кінцівками.
Що? Ні, ми візьмемо їх у заручники.
Точно, в заручники, звісно.
І як ми це зробимо?
Так, от що ми робимо. Ідемо прямо на них, цей щит не зламається.
Це надто легко.
Вогонь на придушення! Вогонь на придушення!
Вогонь на придушення! Вони працюють разом.
Щит ламається.
Триматися!
Щит ламається! Цей щит не протримається довго!
Триматися!
Піджей!
Ні! Ах ти покидьок! Не можу повірити, що робитиму це. Коноре! Коноре, допоможи! Ну ж бо, Коноре, допоможи їм.
Покладіть зброю. Станьте напівколом. Отже, перемога — це не звичка. Вона. Вона неминуча. Вона. Так. Е, все пройшло. Так, багато фарби було пролито.
Ну, ми перемогли. Але чому тоді таке погане відчуття?
Ми не перемогли. Конор переміг.
Слухайте, не забувайте той факт, що ми працюємо разом як команда.
Команда? Це найжалюгідніша команда, в якій я тільки був.
Гей, як ти смієш?
Смію що? Власноруч вигравати гру, як зазвичай?
Знаєш, ти такий мудак.
Такий мудак!
Знаєш що? Знаєш, чому ми програємо в Team Fortress? Бо ти такий егоїст.
Ні, це тому, бо ти, бляха, нездара. Саме тому я вигнав тебе з нашої старої команди.
А, то ось чому ти вигнав мене.
Так.
А я думав, це через те, що ти був злий. Чому ж ти був злий? Точно, бо я розповів світу про твою брудну маленьку таємницю.
Серйозно, не треба.
Що ти? Малий з вірусного відео по зоряних війнах.
Пішов ти. Я йду. Щасти вам виграти без мене.
Бувай, мудак.
Стули пельку, Джонні.
Може, ти свою стули, Піджей?
Спаде.
Нам треба повернути Конора.
Ні, я не дозволю.
Ми маємо це зробити, бо інакше не зможемо змагатися.
О, а що це таке тут робиться?
Ви можете просто піти до біса.
О, синку, ти зараз нарвався.